Наступне навчальне відео було створено у співпраці факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки. Основні методи перев'язки. Основи роботи з пов'язкою. Обв'язка має бути функціональною, економною і охайною. Ми стоїмо перед пацієнтом і під час накладання пов'язки спілкуємося з ним. Вибір ширини пов'язки залежить від травмованої ділянки тіла. Бинт розмотуємо з долоні, починаючи і закінчуючи круговим туром. Перший тур доповнюємо так званим замком. Кінець бинта фіксуємо циркулярним туром, що запобігає зісковзуванню бинта і надає пов'язці міцність. Бинтуємо від вужчої частини тіла до ширшої, до серця. На пальцях рук пов'язки накладаються від зап'ястя до пальців. Бинт не затягуємо надмірно, але й не залишаємо його надто вільним. Перевіряємо місце накладання пов'язки, щоб не було блідості, набряків або порушень кровообігу, контролюючи капілярне повернення. Рана повинна бути закрита стерильно, а покриття має виходити за краї. Після накладання пов'язки на рану не рухаємо її, щоб уникнути інфекції. Тисковий бінт. Тискова пов'язка – це універсальний засіб, який зупиняє більшість венозних і артеріальних кровотеч. Рятівник накриває рану стерильним бинтом. Якщо кров просочується через обв'язку, не знімайте первинний бинт, а накладіть новий. Колосовий бінт. З піки пов'язка в цілому створює образ зернового колоса. Пов'язка починається двома круговими турами, а потім піднімається як висхідна колосоподібна пов'язка вісімкоподібними турами у напрямку до центру тіла. Якщо напрямок обв'язки змінений, це класовий обв'язок у зворотному напрямку. Стружковий бінт.
Оберти цього бинта накладаються спірально так, щоб вони перекривалися приблизно на 1/3 ширини бинта. За зовнішнім виглядом бинт нагадує деревну стружку. Якщо бандаж починається з периферії кінцівки і рухається до центру тіла, то це підйомний хоблиновий бандаж. Якщо обв'язка йде назад, це підйомний обв'язок. Хобліновий бинт Dolabra Currens використовується для бинтування кінцівок. Перекладний бінт створює більший тиск на обв'язану частину тіла і краще тримається. Перекладний бандаж для лабра реверса використовується переважно для кінцівок, які мають неоднаковий діаметр по довгій осі, наприклад, передпліччя або голінь. Під час повороту край пов'язки тримається великим пальцем другої руки. Голова пов'язки повертається на 180 градусів. Бинт продовжує обертатися навколо перев'язаного кінцівки, поки не досягне місця першого накладання. Тут бинт знову накладається, і далі процес повторюється. Кожен наступний виток частково закриває попередній і йде ближче до центру тіла. Восьмикутний бінт. Восьмикутні бандажі складаються з двох обертів, які перехрещуються в одній точці і мають форму числа 8. З'єднанням кількох восьмикутних обертів, які частково покривають оберти попереднього, створюються міцні бандажі, які використовуються переважно для зміцнення суглобів. Якщо точка дотику обох восьмикутних кіл знаходиться на боці розтягувальних м'язів, екстенсорів, утворюється класичний бандаж спика. Якщо точка дотику знаходиться на боці згиначів, флексорів, утворюється черепашковий бандаж, тестів до інверза східний, реверза розбіжний. Положення обв'язуваних частин тіла має бути остаточним з самого початку і не повинно змінюватися під час виготовлення бандажа. Інакше бинт може зсуватися, що може призвести до тиску.
Шланговий бинт. Для перев'язки ран використовуємо переважно універсальну фіксуючу пов'язку пеха, м'яку та дихаючу. Її можна використовувати для фіксації всіх видів, особливо в області суглобів або на конічних і округлих частинах тіла. Для продовження терміну служби бинта використовуйте шланговий бинт. Він призначений для швидкої фіксації покриття ран на будь-якій частині тіла. Цей матеріал дуже еластичний, має широкі отвори, надійно тримає пов'язки навіть при сильних рухах і підлаштовується під форму тіла. Не стискає, не утворює складок, не витягується і не дратує шкіру. Він виготовляється в різних довжинах, розмірах і формах. Куртовий бандаж підходить для обробки невеликих ран. Ми створюємо його, накладаючи кілька обертів на одному місці так, щоб вони перекривалися. Долабера циркулус. Пращоподібний бинт. Створюємо шляхом відрізання смуги бинта приблизно 120 см. Обидва кінці надрізаємо або розриваємо навпіл у напрямку до центру. Середня частина залишається цілою, приблизно 10 см. Смужки зав'язуємо у вузол, утворюючи таким чином кишеню в середній частині. Прямий бандаж для підборіддя, носа чи мошонки.
Кобан. Еластичний самофіксуючий бандаж Кобан є липким, самодостатнім і забезпечує постійний тиск. Використовується для фіксації бинта або допоміжних засобів, а також для збільшення компресії. Перед використанням розгортаємо приблизно 30 см з рулону і даємо бандажу розслабитися. Не витягуючи далі, використовуємо всю цю довжину. Продовжуємо накладати, застосовуючи лише необхідне натягнення для досягнення потрібної компресії. Окремі оберти фіксуються за принципом липучки, що спрощує завершення. Крепова пов'язка створює зчеплення і достатньо лише кількох обертів для ідеальної фіксації. Кінці пов'язки просто притискаються, і пов'язка тримається надійно. Після завершення накладання обрізаємо залишок пов'язки і закріплюємо обережно. Бандаж на ноги. Компресійна пов'язка обвиває кінцівку по всьому її обхвату з рівномірним тиском. Накладаємо її до та після операції як профілактику утворення кров'яних згустків або тромбів. Він покращує кровообіг у глибоких венах, зміцнює стінки судин, зменшує розширені вени та підтримує лімфатичну систему. Протипоказанням є важкі захворювання артерій та судинні заміщення на нижніх кінцівках. Виконання профілактичної бандажі нижніх кінцівок. Вибираємо еластичну пов'язку, що відповідає ширині обв'язуваної кінцівки. Перший оберт робимо біля пальців. Компресія повинна бути значною, особливо в області щиколоток і вище від них. Тиск у напрямку до коліна зменшується. Хобліновий бинт накладаємо так, щоб оберти перекривалися на 2/3. В області щиколоток накладаємо бинт у вигляді вісімки. Продовжуємо хобліновим або класичним бинтом. Він міцніший і довше виконує свою функцію. Низький бандаж закінчується під коліном. Висока пов'язка доходить до стегна. Бандаж накладається перед виходом з ліжка. Якщо пацієнт піднявся, обв'язку накладаємо через 30 хвилин після повернення до ліжка. Метод бандажування і вибір матеріалів є ключовими для ефективності та безпеки лікування. Для бандажу ніг можна використовувати компресійні панчохи.